Ворог не зможе залякати. Це було за 3 роки до лютого 2022 року. Травень, погода чудова, випало декілька днів вихідних, і я збираюся до Львова. В центрі міста орендувала житло, купила квитки на потяг, і передчуття прекрасної подорожі наповнювало мене. В поїзді напроти мене сиділа інтелігентна миловидна жінка і майже весь час дивилася, як за вікном біжать лісові посадки і поля. Ця жінка мене зацікавила. Важко сказати чим. Видно, що вона була не молода, але її вік залишився з нею. Одягнена в білу блузку, темні брюки, коротка зачіска, худе обличчя, на якому виділялися великі сірі очі, зовсім трохи підфарбовані губи. Щось в її очах було таке, що притягувало мій погляд час від часу. Це були очі, наповнені внутрішньою силою, почуттям власної гідності. Час йшов. Вона дістала з маленької сумочки папірець і стала читати. Видно, що то були два листки шкільного зошита в клітинку, але дуже старі, жовті від часу, місцями розірвані. Вона підняла очі, наші погляди зустрілися, і вона мовчки простягнула ті листки. Я їх прочитала із здивуванням і цікавістю. Запам'ятала перші декілька рядків. Я – це я. У всьому світі немає абсолютно такої ж, як я. Є люди, які в чомусь схожі зі мною, але немає нікого, хто був би точно такий же, як я. Мені належить все, що є у мені. Я листочок повертаю жінці, бачу її бажання щось розповісти мені. Так почалась наша розмова попутників, які знають, що ніколи більше не зустрінуться. Я росла в багатій сім'ї, багатій духовно і матеріально. Батько працював викладачем, мама економістом. У мене було багато цікавих книжок. Батько приносив з бібліотеки, потім любив попитати мене, що сподобалося, що ні. Батька я любила більше. Вибач, мамо. Може, тому що з батьком я була духовно ближче. Він зі мною говорив про цікаві речі, але в той же час, коли я вже була підлітком, повторював, що в мене маленьке личко, на яке уваги не звернеш. Хоч в той же час я дуже схожа на нього. Він також повторював, що незрозуміло, в кого така вдалася, що висока на зріст, я була вже на той час вище від нього.
Я почала соромитися спочатку свого лиця, потім свого зросту, потім своїх грудей. Навіть коли вже була студенткою, то мені здавалося, що у мене все не так. На моєму факультеті дівчат було мало. Під час перерви біля кожної аудиторії стояли хлопці. Мені, щоб пройти в туалет, треба було йти по довгому коридору мимо хлопців. Я соромилася і три пари терпіла. Пройшов час, і підліткова сором'язливість кудись пропала. Але коли життя почало ставити важкі завдання, моя невпевненість в собі давала про себе знати. Одного дня моя душа так сильно плакала, що я не знала, як жити далі і чи треба жити далі. Записалася до лікаря жіночої консультації. Була черга, я сиділа в коридорі біля журнального столика і листала якийсь журнал. Там я знайшла цей текст, і мої очі прикипіли до нього. Вирвала листки з зошита і переписала його. Ви можете мені не повірити, але цей текст спас мені життя і тоді, і потім, коли життя випробовувало мене на міцність. Я знаю на пам'ять його. З тих пір ці листочки завжди ношу з собою, тому вони такі старенькі. У мене складне життя і водночас щасливе. Так, я щаслива жінка, щаслива мати, щаслива бабуся. Так, не дивуйтеся, бабуся. Я вам не розповідаю складності свого життя. Може, ви це хочете від мене почути? Люди часто про них розповідають випадковим попутникам. Без складності не було б щастя. Мої подруги мені кажуть, що я сильна духом. Мені це смішно чути. У мене є рецепти для сили духу. Цей папірець, який я ношу з собою. Ще квіти, трава, дерева, небо. Я можу подумки розмовляти з дубом, з травою, коли ходжу босоніж. На небо можу дивитись годинами. Коли довго працюю за комп'ютером, а потім дивлюсь на квіти або зелень, то мої очі поїдають їх, така велика потреба в їх енергії. В цьому моя сила і мої ліки. Поїзд під'їжджав, Львів чекав нас. Пройшли роки. Я пишу ці рядки ранком 2 січня 2024 року. Київ, сиджу в коридорі, чую гучні вибухи ракет. Вони летять, щоб вбивати. Я не боюсь їх. Залякати нас – це теж означає вбити.
Я згадую жінку з потягу, її клаптик паперу, який спас її життя. Ворог не зможе залякати. Сила духу людини набагато сильніша. Відкриваю ноутбук і знаходжу приблизно той текст, що був на жовтих листках із зошита в клітинку. Я – це я. У всьому світі немає абсолютно такої ж, як я. Є люди, які в чомусь схожі зі мною, але немає нікого, хто був би точно такий же, як я. Мені належить все, що є у мені. Моє тіло, включаючи все, що в ньому є, моя свідомість, включаючи всі мої думки, мої очі, включаючи всі образи, які вони можуть бачити, мої почуття, якими вони не були, агресія, роздратування, радість, напруга, страх, любов, розчарування, ніжність, спокій. Мені належать мої вуста і всі слова, які він може вимовляти, вічливі чи не дуже, ніжні чи суворі, правильні чи неправильні. Мені належить мій голос, гучний чи тихий. Я можу бачити, чути, відчувати, говорити і думати. Я можу діяти. Я належу собі, я володію собою, і тому я можу створювати себе. Я – це я, і я – це здорово. Тому у мене є всі основи для радісної і спокійної усмішки.